Хворих людей, які залишилися в зоні АТО, забезпечувати медикаментами держава не буде. Лікарні, підконтрольні терористам, з серпня не отримують необхідне медзабезпечення. Самопроголошені міністри охорони здоров'я Л Н Р та Д Н Р не дозволяють медичним закладам звітувати українському міністерству охорони здоров'я про стан справ. Та й самі терористи на блокпостах дуже часто не пропускають або розграбовують вантажі з медикаментами. Тому державна допомога можлива лише за допомоги третьої сторони.
Ми можемо діяти тільки як гуманітарну допомогу надавати для цієї зони, а також декілька разів у нас ми зверталися через ту організацію, яка має право надавати цю допомогу, це Міжнародний Червоний Хрест.
Крім того, лікарі, які в буквальному сенсі оперують під дулами автоматів терористів, отримуватимуть зарплату від держави лише до першого грудня. Після цієї дати всі бажаючі медики можуть виїхати із зони АТО і влаштуватися на роботу на мирній території. А тим, хто залишиться, держава нічого не обіцяє. Мовляв, виживайте як зможете. Також Мінохорони здоров'я евакуює всі медичні навчальні заклади із зони АТО, зокрема Луганський та Донецький медичні університети. Крім того, в Україні планують створити підготовчі хірургічні центри, в яких навчатимуть медиків проводити складні операції. Такі центри планують розташувати неподалік від зони бойових дій, аби пораненим воякам могли вчасно надати кваліфіковану допомогу. Наприклад, зберегти кінцівку в перші години після поранення, а не вести бійця за сотні кілометрів, коли втрачається дорогоцінний час. Проте ці грандіозні плани поки що на папері. І залишається сподіватися, що гучні заяви Міністерства охорони здоров'я не загубляться серед інших обіцянок чиновників, даних бійцям АТО.